Всім привіт! І сьогодні це ще один день в моєму селі. Всім привіт!
Привіт, Максим. Сьогодні дуже багато смарагдів в шахті.
О, хорошо, піду в шахту. Так, беру броню свою, меч, все необход... необхідне я з собою беру. <clears throat> Ну, все, можна йти. Тільки я дерева добуду, ще буде. І водички візьму. Вдіваємо бронюшечку нашу. Беремо тотемчик, відро води і йдемо добувати дерево на кірку. Тому що без кірки в шахту не підеш. <clears throat> Не бійтеся, я потім дерева посаджу назад. Добуваємо все дерево повністю. Оп. І ще трошечки візьмемо. Хоп. Хоп. Все, мені вистачить. Тепер робимо верстак. Шлюп, шлюп. І палички зараз зробимо. Хоп, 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 хоп. І робимо дерев'яне кайло. І забираємо верстачок. <clears throat> І йдемо в шахту. Тепер розливаємо водичку от ось тут. От. Так, на shift і розливайкаємо з цієї сторони. Хоп. Все. Ждемо трошки. І тепер, тепер забираємо і стрибаємо і водичку. Тепер йдемо в шахту. Добуваємо каміння на нове кайло і на піч. Нам потрібно одинадцять. Так що добуваємо це, це. Так, дев'ять. Каміння. Раз. І все, нам вистачить. Крафтимо тепер кайло і піч.
І йдемо тепер добувати залізко на кайло. Он там шахта. А, точно в тій стороні. В ту сторону підемо. Ось до вугіллячко якраз. Добувайка їм. І це ще. Ось так, ось так, ось так. Добуваємо все вугіллячко. Цього вистачить. Ось до ще залізко. А, ну і ще вугілля добудемо ось до є. Хоп. І ось до залізко добуваємо. Оп, хоп, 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 хоп. И последний хоп. О, зомбак. Не, не. Все, йдемо. Тепер добувати андезит теж знадобиться. Він нормальний. О, діорит. <clears throat> Ставимо піч. Переплавляємо залізко. Нехай переплавляється. А я поки що добуду діорит. Опа. Хопа. Хопа. Смарагди? Ніхрена. Да, житель, житель правду казав. Ой, тут залізко ще є. Ну, я це ж не точно, чи їх багато, тих смарагдів. Зараз побачимо. Добуваємо це залізко, добуваємо те. І тепер треба вилазити. Діорит мені щось знадобиться. Так, вилазимо. Хоп. Хопа. І тепер хоп-хоп. І кладемо це залізко теж в піч. Забираємо наших п'ять заліза. І тепер крафтимо кайло. Оп, залізне. І йдемо добувати смарагдики. О, як це добре. <clears throat> Да уж, їх багато. Все-таки селян правду казав. Їх тут дуже багато. Це добуваємо. Це добуваємо. Це, це.
Це. Це.
One hour later.
Ох, я вже все добув. Ось стільки смарагдів. Тепер можна йти. О. Так. Беремо блоки і вилазимо звідси. Хоп, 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 хоп. Ставимо блок. Ах ти скелет тупий. <clears throat> Ай. Блін, довбаний скелет. Так. О, він розбився. Ну, добре, зараз підберу його костішки і назад вилазькаємо. Хоп, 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 хоп. Ставим, ставим блок. Ставимо. Хоп, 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 хоп. Хоп, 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 хоп. Ой, щось мішає. А, це земля. Ламаємо, ламаємо. <clears throat> Тепер нам треба зайти в наше село. Так, от сюди. На шифтік і ставимо блок. Тепер вилазимо і ставимо ще блоки. Хоп. І тепер тут вже вилізли. Все, ми в селі. Ось так от і йдемо в мій дім. Покладемо смарагдики і будемо лягати спати. <clears throat> Так. І йди звідси. І ти теж іди, я хочу поспати сам. Все, лягаємо спати. Ой, вже ранок. Ось так привіт, селянин. О, я знаю, я зараз в нього куплю матеріали і построю свій магазинчик. Ой-ой-ой-ой, кріпер, кріпер, кріпер. Нічого, зараз з ним розберуся. Хльопа. Хльопа. Все. <clears throat> Привіт, селянин.
Привіт.
Я, я хочу в тебе купити блоки для дому.
Добре, я зараз тобі дам.
Ну все, зараз дасть мені блоки. Е, все. <clears throat> Тепер можна, ось до мене такі блоки. Я в нього купив. Тепер можна вибирати місце для мого магазину. Тут ні, тут ні, тут ні. Тут теж погано. Може тут? Та ні. Тут ні, тут теж ні. І тут ні. Негарно, негарне місце. О, отут я й построю. Ставимо блок заліза. Ось так. <clears throat> І отут ставимо. А тут зараз я зроблю таку прилавку. Ну, буду тут продавати всяке таке. Ставимо блок, ставимо ступні. Тут ось так, ось так, ось так. І тут можна зробити таке вікно. А кришу, а кришу можна зробити з гарбузів. Буде гарно, як на мене. Хоп. <clears throat> Хоп, хоп. Хоп. Треба зламати цей блок. Хоп-хоп. Хоп. Тепер, ой, тут треба перебудувати. А то не, неправильно побудував. Так, і це. Все. Тепер ставимо тут. Тут блок заліза. Так, відійди, житель, не мішай, не мішай мені. Не заважай, або я тут строю. Тут теж такий зробимо прилавку і сюди поставимо гарбузик. Ну, красивенько. Тут теж блок заліза і тут. <clears throat> І така от лавочка в мене тут вийшла.
І ще я хочу зробити кришу. Ось так от. Хоп. Хоп, ламаємо. Давай отак от. Ось так. Ось так. І ззаді теж так робимо. Щоб було гарно. І зверху, я думаю, з ступнів можна зробити <clears throat> нормально таке. Це ламати, зламати треба. І тут так от. Ой, не так вийшло, як я хотів. О, ну, ось так нормально. Може, якось по-другому получиться. Ще раз попробую. Ні. Ну, ось так теж, як капелюшок. Тепер треба це все зламати, оці два гарбуза. Пол треба зробити. Хоп-хоп. Пол ми зробимо, <clears throat> зробимо не з дошок, а з андезиту. І полірований андезит зробимо. Хоп-хоп. Хоп. Хоп-хоп-хоп. І тепер і ще тут. І ще так. І тепер нам треба скринька. Але треба побільше дерева. <clears throat> Отака лавка. Йдемо добувати дерево. Ну, звісно, я їсти хочу. О, корова. Ой. Хопа. І трошки м'яска добули. Опа. І тепер можна й перекусити. <clears throat> Перекусили і йдемо. От тепер можна і йти. І йдемо за деревом.
Ось до дерева, зараз його ламайкаємо. Хоп, хоп і хоп. Все зламали, все дерево. І тепер крафтимо знову верстак, ставимо його кудись. Ну, от тут близенько тако поставимо. Ось тут. І крафтимо скриню одну. І тепер йдемо сюди, ставимо. <clears throat> Ой, житель, ти тут не хазяїн, це моя. Ой, треба ще зламати цей блок. То він мішає. Зараз ступню поставлю ступеньку. І буде чікі-брікі-пуки. Оп, все. І зараз щось сюди покладемо продавати. У мене ж вдома є всякий мотох такий. Ну, тотем це не мотох. Ну, ну що можна продати? Шолом цей, тотем, це. Ну і все. На показ що хоче. Заходимо в прилавок і складаємо все в скриню. У скриню. Складаємо трошки залізних блоків, трошки гарбузів, трошки динаміту, порох, кость, дві стріли. Оце зіллячко одне, залізко трошки, шолом, тотем і все продаємо.
Three hours later.
Ох, я вже все продав, аж ніч уже наступила. Тепер йду все класти додому. Два стака смарагдів. Кладемо два стака смарагдів. Так, житель, іди. Ну і всім пока.